Філахто, Галя, є у нас?
Да, є, але не для всіх товарів, на жаль.
Я думав, ти скажеш, не для всіх людей.
А ти що?
Оце, думаю, шок-контент вообще, що моя Галя говорить.
Ні. Да. Ділю на касти.
Да.
Ні. На даний момент філахто прийшли з такими іконами святого Спірідона в такому червоному кіотику. Ззаді має підставочку, ось так можна її поставити на стіл чи на ваш іконостас, і до неї буде ось така філахта.
Покажи, як виглядає філахточка всередині.
Філахта всередині.
Да, бо не всі знають.
Да, це часточка такого плату, яким покриваються мощі і читаються молитви в храмі святого Спірідона. Потім це плато ріжуть на ось такі шматки. Невеличкі кусочки такого плато вклеюють в черевички.
Черевички, вироби черевички, да.
Черевички, ось Саші Комбаскіні є з таким черевичком, і всередині також є часточка філахто, є підвіски на шию з черевичками, тому, тому у вас завжди з вами буде це святе філахто, якщо ви придбаєте чи браслетик, чи підвіску, а до іконок, то ми даємо в такі, не те, що ми даємо, храм дає в таких пакетиках. Тому замовляйте сайт в шапці профіля «Іконна лавка», розділ зі святинями святого Спірідона, переходьте, обирайте, робіть замовлення.
Як замовити?